Шалом, прекрасні жінки! Конфлікт чи мир? Що ж правильно? Чи потрібно чоловікові або дитині говорити про його гріх? Йому це не сподобається, стане незручно, буде виправдовуватися, щоб захистити себе. Це призведе до конфлікту між вами, з'явиться якась відстань. Це нічого не вирішить. Краще промовчати і зберегти стосунки, зберегти мир в сім'ї, краще молитися, щоб Бог його змінив і сам йому проговорив. Де ж тут брехня? Не бійтеся говорити, бо Бог дав нам наказ і інструкцію, як чинити. Матфія 18 глава. Якщо брат твій согрішає проти тебе, іди і йому викажи між тобою і ним. І як послухає він, то придбав ти брата свого, а як не послухає, піди ще візьми одного або двох і приведи. Якщо не послухає, піди і скажи це в церкві. Чоловік і наші діти являються нашими братами і сестрами во Христі. Ну, гріх брата – це може бути брехня, образи, люди не розмовляють по тижню, це може бути порно, що завгодно. Якщо замовчувати, то це призведе, до повного краху в стосунках. Хворобу потрібно викоріняти, вирізати, щоб зберегти людині життя. Якщо ви не можете говорити з чоловіком, боїтеся говорити, моліться до Бога. Моліться і просіть допомоги, щоб Він дав вам мудрості і сміливості це сказати. Це і є справжня любов, а любов не мислить зла. Жінки, не бійтеся говорити. Чоловіки будуть вас за це поважати, хоч і будуть бурчати, а будуть. Ми потрібні один одному для святого життя. Боріться за свого любимого чоловіка, боріться за свою любиму дитину.